Жителі масиву двадцятий зібралися на обговорення питання декомунізації на площі біля магазину «Млин». Представники селищної ради закликали до розуміння стосовно перейменування вулиць, на що отримали ряд заперечень. Люди говорили про проблеми з документами, які потім виникнуть, та один за одним висловлювали своє проти.
Як бути нам і нашим дітям? Прийде дитина, я пере хату, наприклад, переписала, воно прийде, о, скажуть, на Чапаєва такої хати нема.
У вас буде в документації на будівлі, на земельні ділянки. Вам не потрібно буде переробляти на сьогоднішній день ці документи. Буде рішення селищної ради про перейменування цієї вулиці.
Ой, щось не віриться. Ой, щось воно не віриться.
Вкладаєте сюди. І єдине, що вам потрібно, перепрописати.
А вас усі!
Обласна організація, то есть обласна рада, перейменує, то есть виконає без рішень народу.
Без людей.
Вони мають право, що це?
На каком основании?
А ми не согласні, все.
На каком основании должны
Нафіга
Чотири закони прийняті.
слушать их эту, эту комиссию? Почему перейменовують на наше будущее, наших дітей, наших героїв, допустим, Першотравнева, Ватутіна, который освободив на нашу Україну?
Чи вона Фрунзе, чи вона Ватутіна, яка різниця?
Ні в каким не соглашайтеся.
Діалог був на підвищених емоціях, стишити які попросив Іван Даценко.
Якщо ми сьогодні емоції висловлюємо, да, ну ми ситуацію,
Тоді хоч було куди піти пожалітися.
Тише, товарищи, дайте послушать.
ну, ну ми ситуацію навряд чи, а дивіться, що, що зробила Верховна Рада. Вони прийняли цей закон, ну він це кістка, щоб тут ми гризлися, так? В основному. Але, але дивіться, закон прийняли який? Якщо до двадцять першого грудня, це останній срок, не, місцеві органи влади не перейменують ці вулиці, да, тоді право переходить до облдержадміністрації. І тоді вона на свій розсуд, хочемо ми чи не хочемо ми, вони нам зроблять сто раз хуже, чим оце ми зараз повинні припустимо з вами щось рішити.
А люди до лампочки. А, а куди хуже?
Нічого не зміниться, це дуже погано, вона буде право власності, неудобства з припискою, з правом власності.
Люди бидло. Бидло, люди бидло.
Ви знаєте, як якщо, якщо будуть робити без нас, то ми ж можемо теж восстати.
Але, але, але дивіться, я вам кажу, що, що, що вийде. Що якщо ми так зараз поступаємо, да, то право перейменування вулиць переходить до обласної державної адміністрації.
Після шквалу обурень прозвучала пропозиція звернутися до народного депутата Віталія Гудзенка, щоб вплинув на депутатському рівні на це питання. А Володимир Василюк старався довести, що жодних фінансових затрат для мешканців в перейменуванні вулиць не буде.
Оце все, що розказують, ніяких фінансових затрат люди не несуть. Ви подождіть, вислухайте мене уважно.
А я вже у дев'яносто третьому році вже мене не було там.
Вам треба прийти в селищну раду, взяти рішення про перейменування вулиці і положити до своїх документів.
А ви почали розбирати у дев'яносто п'ятому.
Табличка – це проблема селищної ради. У нас з дві тисячі одинадцятого року нас е, вимагають, щоб ми поміняли, поновили всі таблички. Ми будемо робити за свої гроші.
Вам треба прописатися. І то прописатися в разі потреби. У нас вулиця Радянська поміряна майже рік і прописаних тільки процентів сорок. І всі живуть на тій вулиці, і нікого ніяких проблем не виникає, і люди собі проголосували, і здійснюють цивільно-правові угоди, йдуть до нотаріуса і, і продають, і купляють хати, і квартири, і ніяких проблем нема.
Чи вдався діалог, зважаючи на загострення пристрастей, що були тут, не зовсім. Громадське обговорення має своє продовження. Якою є реакція жителів інших вулиць, дивіться у наших наступних інформаційних випусках новин.